Вітаю всіх, хто завітав на мій канал Парфум Емоція. Це я знову з вами Антоніна, як ви вже всі здогадалися. Сьогодні хочу мову таку повести про бренд Chanel. Дуже такий, я думаю, всі, всім знайомий бренд, в якому дуже-дуже багато різних парфумів. Є і такі, як ретро вже, є такі, що нові, різні в них лінійки парфумів, але Chanel, як кажуть, і в Африці Chanel. От дійсно гарний, прекрасний бренд, в якому дуже багато різних парфумів на різний смак. І я думаю, що з цим брендом всі знайомі. І всім він, ну як, подобається. Просто не кожен парфум, не кожен розуміє. От в мене, наприклад, сьогодні хотіла б з вами поговорити про Chanel Coco. От в мене Chanel Coco туалетна водичка. Я дуже колись хотіла, дуже мені подобалося, я колись пішла до крамниці парфум і нанесла на себе Coco Chanel парфум. Ви знаєте, він так благоухав, він мені так був сподобався. Це для мене така була якась повна корзина таких стиглих персиків із корицею, з трояндою, і з такими альдегідами. От тут такі ніжні альдегіди, такої чистоти, такої красоти. І ви знаєте, я так походила в ньому, але він на мені якось так не розкрився, отак як сів на мене хмаринкою, так і е, сидів. Він такий трошки тяжкуватий мені здався, е, такий не дуже шлейфовий, але дуже стійкий. І він якийсь такий, ну він стійкий. От стійкість мені в Chanel дуже подобається, особливо у Coco Chanel, у парфум воді він дуже густий, дуже насичений і дуже стійкий. От мені дуже сподобався, але мені не подобалося, що він от якось він, ну, дуже густий був і дуже такий, ви знаєте, аж нав'язливий. От мені трохи важкуватий він здався. І потім я так подумала, подумала колись, я зайшла на сайт і було день народження, була скидка дуже гарна, і я так подумала, хочеться мені, подобається, але він трохи тяжкуватий. І я вирішила взяти туалетну водичку. І сьогодні хочу з вами поговорити і от, про свої враження і зрівняти два парфума: туалет-водичку і парфум-водичку. Може, комусь буде корисно, може теж у когось такий вибір став, що хоче от вибрати якийсь, цей аромат дуже подобається, але він не знає, який собі вибрати. Чи туалет-водичку, чи парфум-водичку. Чим мені сподобалася парфум-водичка, я вам зараз розкажу. Тим, що вона легша, прозористіша, більш така шлейфова, тягучка, обволокуюча і не така густа, і не така нав'язлива. От вона мені більш сподобалася. Стійкість теж прекрасна, хоч туалетна водичка, але стійкість прекрасна. Туалет-водичка іде в такі коробочки, йде, темні такі, чорні, в такій продовгості, такі ще коробочки, тільки в білому. У них іде і Мадемуазель Коко теж туалетна водичка так іде, а парфумчики йдуть у другі. Парфумчики у них йдуть, ви знаєте, наподобі от таких. От парфум, що Коко, парфум, туалетна вода, що Мадемуазель, що Шанель, от таких. От. Ну, це в мене Коко Мадемуазель, про неї ми поговоримо наступного разу. А цього разу я хочу про Chanel Coco поговорить іменно туалетну водичку. Дивіться, в неї чорний ковпачок такий, дивіться, кришечка, чорна етикеточка, такий флакончик, отак він розкривається. Дуже гарний. Зараз нанесу так на себе. Я люблю на шкіру наносити, як ви вже знаєте, хто постійно мене дивиться. Я не люблю на тестери. Я люблю, щоб парфум благоухав із шкіри. Тоді він розкривається повністю, міняється під свого володаря, хазяйку, там пана, панянки. Ну, в общем, ви зрозуміли. О, я тільки нанесла на себе, ви знаєте, дуже гарно. Вроді ретро вже, вроді така парфум-водичка виготовлена ще в вісімдесятих роках. Чуть не сказала до нашої ери. Ну, почти до нашої ери. Тому що, ну, бренд давній на ринку, давно наші знайомі з ним і прабабусі, і бабусі, і ми, і наші діти, і внуки. Мені здається, буде завжди подобатися. От дійсно натуральний, гарний аромат. Я його тільки нанесла, хочу зрівняти з фрагматикою. Я дуже полюбляю зрівнювати свої враження із фрагматикою. От тут троянда. Троянда є тут, да, болгарська, красива троянда, але вона буде пізніше. Як я тільки на себе наношу, я зразу відчуваю гвоздику і відчуваю, ви знаєте, от, <laughs> як вам сказати, от не пишеться тут. Коріандр. От коріандр, гвоздика. І мені аж навіть відчувається, ви знаєте, таким якось кунжутом. От тут його немає, але тут відчувається. Гвоздика тут відчувається. От гвоздика тут, бачите, більш така, як спеції. Але як вона трохи постоїть, виступає ще така шипровість. От в цьому парфумі є шипр. Він такий теплий, солодко, не солодкий, незрозуміло, який. От цукру тут не відчувається, але все одно якась солодинка є. Мені здається, тут натуральна солодинка, от солодинка квітів, от солодинка такої троянди. І як ви трошечки поносите, оця гвоздика з оцим коріандром і чуть-чуть як оця кунжута, от цвіту я відчуваю тут. От Шанель полюбляє цвіту додавати. Це раніше, у ще старих наших парфумах різних, зараз їх вже не дуже й знайдеш, хіба десь там в колекціях, десь пошукати колекціонерів можна ще понаходити. Там є добавка цвіти, це натуральний інгредієнт животного, я думаю, ви зрозуміли. Але він так обіграний, так гарно зроблений, що він дає якийсь такий, як вам сказати, гурманський такий індивідуальний е, свій присмак кожного аромата. Ну, так би я сказала, мімозу тут відчуваю, да, як трошки постоїть, ви знаєте, оце є ось гвоздика з цим коріандром, шипровостю гвоздики і шипровостю троянди, і з чуть-чуть з добавочкою цвієти додається, але вона виігрується, і тут, ви знаєте, ваніль, ваніль десь далеко з бабатонками трошки відчується. Амбри дуже багато, тож він амбровий. Він такий всю кімнату заполоняє собою, він такий повний, гарний. І потім, уже як ви походите з ним, побудете в ньому, оце до цієї гвоздики, Спеційної, не квіточки. І троянди жасмину додається самий смак цього аромата, який дає цю солодинку і який перекриває цю ванільність, персик, достиглий, гарний, солодкий, смачнючий персик. І оцей персик так гарно обіграний, такий аж мімозою віддає. І амброю, і ви знаєте, боба тонка є тут, і ваніль, ну ваніль тут не кондитерська, а така, як ото палички, і така, як наче, знаєте, так раз, і бігом забрав хтось. Він так зазирнув, заховався, зазирнув, заховався. Дуже красивий аромат. Коли я на себе його наношу, ви знаєте, він так як спочатку такий мене, як ото, <laughs> наче хтось якимсь повітрям із вікна відкритого, так раз і аж в лице вдихає, бо тут є трохи альдегіди, от відчуваються, хоч тут і не пишеться, і оця цвіта, і оця є спеційність вимішується з натуральними квітами, з натуральними фруктами, дуже багатий, дуже багатогранний, такий сучасний робиться аромат. Що я вам скажу? От не знаю, як я ще навчалася, як я була в молодості, якось не дуже полюбляла наше покоління цей аромат. А от зараз я на, так спостерігаю за нашою молоддю, за своїми дітьми, за своїми внуками і дивлюся, яке їхнє враження про цей аромат. От вони приходять, я наносю знайомим, друзям там, ну. І мені цікаво, яке буде враження від моїх знайомих, моїх дітей, моїх внуків на ці аромати. От на аромати цих ще, як кажуть, ретро вісімдесятих років. Зараз вже пішли новоділи, але у мене старий-старий ще випуск, тут дуже такий натуральний, він гарний. Ви знаєте, їм дуже подобається. От їм подобається то, що зараз оці нові всі аромати, які пішли, вони розкручені, бренди такі цікаві, такі інтересні. Зараз ж почали парфуми робити, знаєте, як кажуть, на цвіт і вкус друзей нет, різні, яке що хочете. Зараз навіть аромати і попкорном буде вас чуть, і грибами, навіть гнилим м'ясом роблять. Ну, гурмани всякі є, люди ізбаловані, іскушені всякими різними пахощами. Людині все время, коли в неї всього багато є, і хочеться щось більшого, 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 вона не знає, що вже придумати, як себе задовольнити. І під неї підстроюються ж бренди, фірми, парфуми різні роблять. Ну, це ж бізнес, це ж заробляння денег. І на, як кажуть, на цвіт і вкус друзей нет. Но оцей аромат буде подобатися кому. Він жіночний. Я навіть, ви знаєте, і на чоловіках його бачу. Навіть на чоловіках він буде дуже гарний, прекрасний, тому що під чоловічу стать, особливо хто там куре, чоловіки, буде мінятися. Оцей шипровість на них буде, і оця гвоздика, і роза болгарська шипрова буде такий видавати, як одеколон, типа такого шипрового, гвоздичного. Дуже гарно дивиться на чоловіках. Так що, чоловіки, придивіться, нанесіть на себе, потестуйте, поспіть, поживіть з ним, як з прекрасною дамою, і ви зрозумієте, ваше воно чи не ваше. Так само і паняночки, нанесіть на себе, походіть, багато не носите. Я ось один всього е, Так, пшикчик зробила і все, більше не треба, тому що він дуже стійкий, дуже об'ємний, шлейфовий, дуже гарний. Ви знаєте, ви його навіть якщо і в офіс нанесете, чи десь там на курорт поїдете, літом він гарно дивиться, осінню гарно дивиться, зимою. І ви знаєте, чим він мені подобається, тому що в різну пору року він міняється, міняється, міняється. В цьому парфуму, от він Шанель, да? Але тут знаменитих шанелівських пачулі немає. Я їх зовсім не відчуваю. От вони різні. От у них є шанелівський характер, такий стерженьок. Це шипровість, от у них тут, ви знаєте, в Шанелі троянда, роза ця, вона так обіграна, що ні в одному парфуму так більше немає от такої троянди. І тут не альдегіди, тут цвіта замінена. І тут ідуть спеції, спеції натуральні, які вимішуються з натуральними квітами. І оцей персик, персик такий натуральний, але він визирає, ховається, міняється. Його тільки зрозуміють, хто хорошо розуміється в парфумах і в кого вже ніс іскушений, як то кажуть. А так на просту людину вона зразу й не зрозуміє, що це таке. Щоб це її зрозуміти парфум, треба дуже багато перепробувати парфумів, треба з ними ознайомитися, треба любити їх, треба кохати, поважати їх, щоб зрозуміти цей парфум. Яка емоція в мене з цим парфумом? Я вам зараз скажу. Коли я наношу цей на себе парфум, у мене піднімається настрій, мені хочеться йти працювати, робити кар'єру, бути гарною, доброю, приємною, приносити в цей світ добро, злагоду і мир, як то кажуть. Хоча миру зараз нам не вистачає, дуже не вистачає, зараз таке обострення пішло, як кажуть, ми так ото тікаємо, тікаємо від війни, а вона за нами гониться, гониться і доганяє. У мене був е, туалетна водичка в мене ось зараз є, а парфум водичка в мене була, але я її забула в окупації. Як ми проживали в Бердянську, так вона в мене там і зосталася. У мене був пробничок, я собі пробничок взяла, там невеличкий. Пробнички в мене поставились, деякі в парфумів теж в мене в окупації дуже багато сталося. Ну, якось так. Ну, головне, що, як кажуть, ми зберегли своє здоров'я, зберегли своїх дітей, внуків і життя. Саме головне для людини – це життя. А парфуми, майно – це все в нас діло наживне. Було б здоров'я, було б натхнення, був би мир на землі, все це придбається, все це буде. Ну, я так рахую. Яка ж така в мене парфум емоція? Так я вам не розказувала, вийшла не на ту тему, як то говориться. Е, така у мене парфум емоція. Наношу я цей на себе парфум і зразу мені здається, що я перенеслася на кухню і вирішила приготувати якийсь прекрасний смаколик для своїх рідних і коханих Взяла спеції гвоздичку, взяла, як вам сказати, корицю, взяла персики і почала готувати гарні смаколики. Біля мене стоїть ваза із розами шипшиновими, не трояндами, і вони благоухають. Я взяла ваніль, додала, і це все перемішалось, змішалось. І коли я вийшла з кухні, пішла в сад погуляти, підійшла нарвати прекрасних абрикос і персиків. З них пішов сік мені по руках, і оце вимішався цей весь аромат кухні, саду, ганку, ранкового квітника, і сонечко присвічує, у нас роса сажається на травичку, і у вас піднімається настрій, і ви робитеся прекрасні, гарні, і вам приємно, і біля вас вашим рідним, знайомим, колегам і друзям теж приємно, гарно і прекрасно. У вас є настрій, значить, у всіх, хто з вами, і біля вас теж є настрій. Отакий гарний в мене емоційний стан робиться, коли я вдихаю цей аромат, прекрасний, красивий аромат. В кого є такий аромат, розкажіть мені свої враження. Розкажіть, може, які там Chanel нові вже пішли парфуми, бо в мене зараз немає змоги тестувати так багато, десь ходить. Тим більше з цими дронами зараз, не раз я робила відео, виходила на вулицю, робила дуже багато відео. Але зараз я не маю такої змоги, тому що у нас дуже дрони, дрони дуже літають, дуже стріляють. Останній раз на дитячу площадку вийшли, дрон прямо над нами пролетів сто метрів. Розірвався, аж прямо, ви знаєте, такий страх якийсь взявся, не хочеться лишній раз виходить на вулицю. Ми всі ждемо, коли все-таки буде перемога, коли цей жах закінчиться, щоб ми змогли вдихнути на повні груди, нормально працювати і жити, не переживати за своїх дітей, внуків, за свою рідню. Ну, якось так хочеться мирних, гарних емоцій, мирних, гарних парфумів, і хочеться, щоб все це закінчилося. Ну, на цій ноті будемо закінчувати наш відеоогляд. Дивіться, лайкайте, коментуйте, задавайте свої питання, задавайте свої теми, мені так легше буде якийсь огляд готувати для вас. Розповідайте про свої нові парфуми, розповідайте різні свої історії. Мені це дуже подобається. Я дуже полюбляю, ну, як спілкуватися з людьми, але зараз такої можливості не дуже є, щоб можна так сильно з людьми спілкуватися, не дуже де соберешся. Всіх нас, як то кажуть, ця війна розкидала кого куди, кого за кордон, кого по містах. Поламала нам дуже багато, як то скажуть, життів, судьбів, все, все, все. Ну, не будемо про погане, будемо про хороше. Будемо вдихати гарні, прекрасні парфуми, піднімати собі настрій, піднімати настрій всім навколо нас. І все це закінчиться, і скоро настане гарний, прекрасний час, без війни, без оцього жаху, кровопролиття і всього остального. До побачення, до нових відеозустрічей.